Вітаю! Сьогодні у нас на огляді однокімнатна квартира на продаж. Це житловий комплекс Будапешт на Слов'янській набережній. Поруч річка, до центру міста п'ять хвилин на авто. Квартира загальною площею двадцять дев'ять метрів квадратних. Дивіться, вся зроблена в світлих тонах, повністю укомплектована. Коридорчик, прихожа, шафа купе, ванна кімната, пральна машинка, бойлер на нагрів води. Повністю продається з усім. Керамограніт. У квартирі тільки що завершився свіжий ремонт. Встановлено кондиціонер, який йде на охолодження, так і на обігрів, телевізор, нові меблі, електричне опалення. Дивіться, який балкончик просторий, з чудовим видом на місто. Так. У комплексі великий внутрішній двір. Встановлена підсвітка на балконі. Якісні панорамні вікна. Просторе ліжко. Індукційна плита. Тут у нас встановлений електричний котел. Так. Ставте лайк, записуйтесь на перегляд, коментуйте. Деталі про дану квартиру будуть в описі під відео.